Поговоримо про фентезі. Співпрацівники Творця. Всім своїм друзям отак пачками просто. А зараз переходимо до найцікавішого, тому що, ну що це таке? Це ні о чому, це просто знущання якесь. І я вирішив, що я хочу дочитати її все ж таки осінню. І для тих, хто знає, що таке вузол, то ви знаєте, чому смішно читати цю книгу і які крінжові моменти там можна знайти. Скільки разів я сказав це слово у відео, порахуйте. Друга частина циклу про... Я не пам'ятаю, як звати головну героїню. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви тут вперше, мене звати Олександр. Я вітаю вас з Днем Незалежності. Бажаю, щоб ми в повноті були незалежні від усіх і від всього. А зараз я хочу вам розповісти про свої книжкові плани на осінь. Але я так трішечки підгледів таку ідею, що перед цим було б непогано подивитись на те, що я все-таки прочитав за літні книжкові плани, обговорити їх коротко, а потім перейдемо до нових. І перша книга, яку я планував прочитати літом, це «Вчитель» Фріди Макфаден. І, власне, я її прочитав. Не скажу, що книга мені дуже сподобалась, більш розгорнутий відгук є на каналі. Загалом книга непогана, просто я очікував від неї іншого, і тому оцінка знизилась. Але загалом Фріда Макфаден моя одна з улюблених авторок, тому я буду продовжувати читати її книги, навіть не дивлячись на те, що це була не найкраща її книга. Другий мій план був прочитати, дочитати, точніше, цикл Персі Джексон та Олімпійці, а саме четверту та п'яту частину, ну і там ще є міні-новелка. Нічого з цього не читав, постійно відкладав, то у мене там якийсь марафон української сучасної літератури, то ще щось, то якийсь челендж в Rork, то треба книгу прочитати там на якийсь книжковий колаб або клуб. І в ітогі я до неї так і не дістався. І здавалося б, в серпні я зараз приймаю участь у фентезійно-фантастичному марафоні, і, мабуть, треба було сюди покласти Персі Джексона, я навіть планував, але чомусь все ж таки не тягнуться мої руки до цієї книги, або моє серце не лежить, не знаю. Тому побачимо, можливо, восени я все-таки дочитаю цей цикл, тому що в глобальних планах на весь рік ці книги там були. Наступний блок книг – це книги, які у мене були для марафону, українська сучасна література. У відео я показав їх 5, хоча насправді там лише 4 підпадають під цей критерій. І я прочитав з них 2, плюс я прочитав ще одну, яка теж підходить під цей марафон, але її тут немає. І прямо зараз я читаю «Всі мої ключі і Гая», це друга частина, у мене перша там десь в кімнаті. Я її читаю, а другу от вже не встигаю ніяк, але першу я дочитаю до кінця літа. Отже, з 5 книжок, які в мене були, я прочитаю 3, наразі лише 2. Тому якось так, непогано, як на мене, українська література пішла цього літа. Наступна книга – це книжкові хроніки Анімант Крамб, я вам її зараз покажу.
Я її планував на травень, потім на червень. В кінці кінців я її прочитав у кінці липня. Чому я дуже радію, тому що книга мені нереально сподобалась, у прочитаному теж була про неї інформація. Як я бачу, плани йдуть непогано мої. Можете ще раз подивитись на цю книгу, якщо ви не вперше на моєму каналі, ви її вже бачили. Нереально гарна книга, і контент у неї теж дуже класний. Це та книга, яку я планував прочитати і яка, власне, прочитана. Остання книга з планів на літо – це «Присяжник». Показувати її не буду, тому що вона у мене буде в осінніх планах, але скажу коротко, що я до неї навіть не доторкався. І прям остання-остання книга, яку я планував прочитати літом, але не прочитав і також не доторкався, це «Співпрацівники Творця». Це не художня література, тут розповідається про різних вчених, музикантів, поетів, можливо, навіть художників, які через свій талант, через свої навички ось намагались пізнати навколишній світ і зрозуміти, чому Господь створив цей світ саме так. Чомусь руки до неї не дійшли, у мене було купа книжок, які треба було обов'язково прочитати до якогось марафону, до якогось челенджу, або просто хотілося. А ось книга такого жанру поки що не пішла. Але я її починав ще в 24-му році і думаю, що треба її скоро дочитувати. А зараз переходимо до найцікавішого – мої книжкові плани на осінь 2025 року. Поки я відкриваю свій список, напишіть в коментарях, що ви плануєте прочитати. Не треба розписувати 10-15 книжок, напишіть 3, 4, 5 книг, які ви обов'язково хотіли б прочитати. І напишіть коротко, чому ви хотіли б їх прочитати. Можливо, інших глядачів або мене ви зацікавите настільки, що ми вашу улюблену книгу також прочитаємо. Почнемо з трилерів. Нарешті я хочу дочитати книгу Голлі Джексон, і це «Ні жива, ні мертва». Це остання частина циклу про Піпу. Ось така товстенька книжка, якщо чесно, але дуже гарна. Оці зрізи, це все. Це трилогія, і я вже прочитав дві книги. Одну, здається, ще у травні, а іншу вже літом. Або дві літом, це не важливо. Суть в тому, що нещодавно я дочитав другу, і поки що я не читаю третю, тому що в мене фентезійно-фантастичний марафон. Скільки разів я сказав це слово у відео, порахуйте. А цю книгу я, мабуть, прочитаю осінню. І, до речі, я забув сказати, що я тут зібрав підбірку трилерів. Не те, щоб я усі прям горів бажанням читати зараз, але якщо хтось влаштує якийсь марафон по трилерам, то у мене вже є підборочка, книги заготовлені, які ідеально будуть пасувати до цього івенту. Стосовно цієї книги, реально дуже і дуже хочу швидше її прочитати, тому що для одних людей вона зіпсувала враження від всього циклу, іншим вона неймовірно сподобалась. І якби хочеться вже просто дістатись логічної завершеності сюжету, от, і, можливо, закрити цей цикл, тому дуже і дуже хочу прочитати нарешті фінал історії, закрити вже всі сюжетні прогалини, всі сюжетні арки і дізнатись, що буде з головною героїнею, тому що В другій частині наприкінці вона отримала величезну ментальну травму, і як вона буде її вирішувати, нам доведеться дізнатись в цій третій книзі. Наступна книга — це для мене буде новий автор, хоча моя дружина вже прочитала дві книги, і зараз я говорю про Рут Веа та її «Смерть місіс Вествей». Це книга видавництва РМ, дуже гарна, знову тут всі зрізи, все як має бути, збільшений формат. І те, що мені подобається найбільше, подивіться на цей шрифт. Просто наскільки він прекрасний, наскільки зручно читати цю книгу. І не дивлячись на те, що тут 300 з чимось сторінок, ну майже 400, 386, я впевнений, що вона просто полетить у мене, тому що вона має бути цікава. Моя дружина її читала, поставила гарну оцінку. Історія по описанню теж доволі цікава. Ну і, власне кажучи, шрифт, про який я вже сказав. Неймовірно хочу прочитати цю книгу, познайомитись нарешті з новим автором трилерів, детективів. Тим більше хочеться дізнатися, за що ж так нахвалюють Рут Веа. Хто не чув, її називають Агатою Крісті сучасності, Агату Крісті нашого часу. Тому хочеться дізнатись, за що ж її так от вихваляють, дізнатись, чим вона всім подобається. А наступна книга навпаки від старозабутого автора, і це Стівен Кінг та його «Сяйво». Я цю книгу вже починав якось читати в рамках відео «Спробуй розділ». Книга мені не дуже тоді пішла, але я знаю, що вона дуже-дуже багатьом подобається, особливо фанатам Кінга. Тому я вирішив, що хочу себе трішки пересилити, переступити якийсь порог входу і насолодитись цією історією. Я сподіваюся, що Стівен Кінг мене не розчарує і «Сяйво» принесе от саме ті захоплюючі враження, які вона викликає у всіх. Тому що ті відгуки, які я бачив, і ті реакції людей, вони мотивують прочитати цю книгу якомога швидше, реально. І останні трилери два, які я планую прочитати, це книги Тес Геррітсен. Одна з них це з величезного циклу про Ріццолі Айлс, шоста частина, «Клуб Мефісто». У мене її ще немає, тому показую вам лише так її. Про цей цикл на цьому каналі вже було сказано дуже і дуже багато. Наразі скажу вам лише те, що читайте його послідовно. Дійсно, там різні справи, різні там вбивці або різний якийсь сюжет, різні справи, різний сюжет, різні вбивства, але це все поєднано головними персонажами, за якими цікаво слідкувати, те, як вони розвиваються, те, як вони заводять там з кимось стосунки, як вони зростають морально, які дилеми перед ними стають. Це все дуже і дуже цікаво читати, мабуть, найбільше в цьому циклі мені. Ось тому я продовжую читати. У мене вже є сьома частина, але шостої ще немає. З нетерпінням чекаю, коли зможу її придбати. І «Сад кісток», теж Тес Геррітсен, теж її книга в жанрі трилеру детективу, але це вже інша окрема книга, це не цикл, це одиночна книга. В ній є як мінімум дві сюжетні лінії, типу сьогодення та 19 століття, кінець 19 століття, початок 19 століття, виправляюсь. І мені дуже цікаво спробувати, як ця авторка покаже себе на одиночних історіях, тому що Цикл у неї дуже класно йде. А ось чи проявить вона себе в такій одиночній історії, в ваншоті, мені цікаво, хочу дізнатись. Плюс книжка невеличка, тут насправді до 500 сторінок, це нормальний об'єм, це не 700, не навіть не 600. Тому «Сад кісток» Тес Геррітсен до прочитання на осінь. Поговоримо про фентезі. Я хочу дати Відьмаку другий шанс. Відьмак – меч призначення. Хто не дивився моє попереднє відео, обов'язково перегляньте, воно має бути десь тут. Там я розповідав у прочитаному саме про цю книгу, про першу частину Відьмака, точніше, яка не дуже мені сподобалась, не виправдала тих очікувань, і там був не той стиль, який я полюбляю, але загалом я вирішив, що я дам Відьмаку ще другий шанс, тому що дійсно багато знайомих та друзів нахвалюють цей цикл, і я вирішив, що спробую прочитати продовження. І якщо ця книга мені сподобається, тоді можна буде читати цикл далі. А якщо ні, то це буде, на жаль, останнє знайомство з автором. Як мінімум у цьому циклі. Я не знаю, чи він ще щось писав, Анджей Сапковський, чи ні. В жанрі фентезі у мене лишилось ще три книги, і це ті книги, які були в планах на літо, і вони просто перенеслись на осінь. Це «Присяжник» Брендона Сандерсона, це фентезійний цикл, який складається наразі з 5 книг, але планується ще 5. Українською видані лише 4. І це та книга, яка познайомила мене з жанром фентезі. Уявляєте, одна з найбільших історій, там просто ось такі цеглинки. Я не хочу доставати цю книгу, ось вона, ви маєте її бачити, просто яка вона велика, які великі всі книги цього циклу. Та й, в принципі, Брендон Сандерсон зазвичай пише доволі товстенькі книги. І я цю книгу вже дуже довго мучую. От щось мене, цей об'єм, він мене дуже і дуже залякує. Хоча загалом історія мені подобається і реально я кайфую від неї. І я вирішив, що хочу дочитати її все ж таки осінню або в грудні, але до кінця року так точно. Ну і ще раніше згаданий Персі Джексон та Олімпійці, 4 та 5 частина, теж книжки десь там далеко, не хочу їх діставати, лізти. Це цикл, який розповідає про грецьку міфологію, про одного хлопця, який опинився в епіцентрі подій сьогодення, коли насуваються різні погані події, можливо, навіть зруйнування світу, відроджуються старі злодії, з'являються нові якісь погані персонажі. І от Персі Джексон разом зі своїми друзями подорожує із книги в книгу на різних локаціях, бореться з різними монстрами, вирішує різні задачки для того, щоб, власне, захистити світ. Типічний young adult, але доволі цікавий. Я зараз перечитую цей цикл, ну, в цьому році, зараз я якраз не читаю, але планую дочитати до кінця року. Поговоримо про романтику. Якщо ви пам'ятаєте, декілька місяців тому була дуже і дуже популярна книга «Наречена» Алі Гейзелвуд. Ця авторка, вона пише книги у жанрі STEM, це книги про жінок, які в сфері науки, чи то навчаються, чи то працюють, чи то вони там якісь доктора, науковці і так далі. І ось, власне, вони там в когось закохуються. А ця книга – це паранормальний такий фентезійний роман про одну вампіршу та вовкулаку, в якого вона закохалась. Я записував на цю книгу окремо прочитане, я був на книжковому клубі.
І я знаю, що у жовтні має вийти друга частина. Тому, якщо наше українське видавництво «Віват» встигне цю книгу перекласти та видати вже в цьому році, то я планую її прочитати і закінчити цю дилогію, та, можливо, вже навіть сходити на книжковий клуб, якщо він буде. Поки що не знаю, буде ця книга чи не буде, не чув якихось анонсів, але сподіваюся, що так, хочеться дізнатися, що там буде далі. Це вже буде не про головних героїв, це про інших, але з цієї ж історії, про їхніх там друзів, які також закохаються, але навколо всього цього там і політичні інтриги, і якісь зради, і якісь нові стосунки. І для тих, хто знає, що таке вузол, то ви знаєте, чому смішно читати цю книгу і які крінжові моменти там можна знайти. Тому чекаю на Мейт, друга частина циклу про... Я не пам'ятаю, як звати головну героїню. Переходимо до прикладних книг. У мене буде їх три. Перша – це «Кради як митець». Майже нічого не знаю про цю книгу, хто її автор, чим він прославився, але знаю, що саму книгу нахвалюють. Вона дійсно допомагає розвинути твою творчість, зрозуміти, як можна брати чиюсь ідею, доповнювати її, дороблювати і зробити щось нове, унікальне і цікаве, а не просто копіпастити і плагіатити. Мені це для блогу треба, та й взагалі цікаво дізнатися щось з такої сфери, тому хочу цю книгу. Мені її вже також друзі рекомендували, тому, в принципі, про книгу начуваний давно і хочу дізнатись і особисто її прочитати, можливо, там попідкреслювати щось. Я таким рідко займаюсь, але полюбляю, якщо це прикладна література. Друга книга – це «Квадрант грошового потоку». Книга, яка допоможе розібратись в фінансах, яка дуже відомого автора, да, Роберта Кіосакі, якщо я не помиляюсь, можливо, іншого. Ця книга, про яку я чув, розумію, що таке квадрант, трішки і читав про нього, і мені теж пояснювали, і хочеться от дізнатись у істоків, звідки воно пішло, і, власне, що автор говорить саме про цю книгу, про цей концепт, точніше, про гроші, як він бачить поток грошей у цьому світі. Можливо, знайду для себе щось корисне та цікаве для того, щоб покращити своє життя. Емоційний інтелект лідера. Це книга, яку я взяв у знайомого десь з півроку тому, коли був у нього в гостях, і ще не притронувся до неї. Але дійсно хочеться приступити, тим більше ми вже домовилися, що я йому через пару місяців її поверну. Хочеться для себе знайти багато корисних уроків з цієї книги, винести якісь лайфхаки, зрозуміти, як має працювати мій інтелект стосовно інших людей, як про них піклуватись, як їх вести за собою. Я в цій сфері постійно кручусь, мені це подобається, тому хочеться про це і прочитати, і якісь свої недоліки залагоджувати завдяки цим знанням. Так, нам залишилось зовсім трохи, потерпіть, будь ласка, і ми переходимо до манги. У мене тут є дві такі прекрасні манги. Одна з них – це «Шлях до господаря». Чесно кажучи, нічого не знаю, окрім того, що тут про мафію. Був на буксвопі, отримав цю мангу, взяв, тому що хотів читати мангу, рідко це роблю.
Ось тому хочу ознайомитись з цим циклом і подивимося, як воно піде далі. Поки що не читаю анотацію, тому що читати буду не з дня на день і навіщо вона мені, а читати все одно буду. Тому я в таких випадках ніколи не читаю і просто вже або перед самим прочитанням книги перечитую анотацію, або взагалі забиваю на це. А друга книга – це подарунок від мого друга, і це «Блукальці». Доволі товста книжка. Це манга трішечки про космос, але вона така більше про роздуми якісь, наскільки мені відомо. Це фантастика, як ви вже могли зрозуміти. І це дилогія, але у нас тільки поки що перший том випущений. Це від нашої ідеї манга. У мене зазвичай манга, коли є, за один вечір її немає. А ось цю можна буде почитати за декілька днів. І це прикольно. Оце реально лайк, коли ось такі великі томи є, тому що, ну що це таке? Це ні о чому. Це просто знущання якесь. Тому «Блукальці» нереально чекаю, і мій друг чекає відгук від мене, тому що він мені скинув гроші на неї. Тому я нереально чекаю часу, коли я зможу вже ознайомитись з цими двома історіями. Наступний мій книжковий план на осінь, він дуже-дуже розмазаний, але це читати мінімум по одній книзі на місяць по челенджу у Rorku. Як ви знаєте, там кожного місяця виходить 3 челенджі з різними видавництвами спільно, і ми читаємо книги, пишемо відгуки, і хтось виграє якісь подарунки. І ось, власне, у мене є ціль приймати участь мінімум у одному челенджі на місяць. Поки що в мене від січня до серпня так видавалось, там лише 1 або 2 місяці я не читав, але планую читати надалі мінімум по одному. Чому мінімум по одному? Тому що дуже часто це ті видавництва, яких книжок у мене немає, і купувати не дуже хочеться, тому що є багато всього, що хочеться купити, і тут ще щось додаткове. Тому я намагаюся просто читати ті книги, які я хочу, які у мене є, або я планую купити, і просто читати в потрібний місяць. Поки що я і манги не хочу читати, тому що а вдруг буде скоро челендж від нашої ідеї. Подивимось. І нарешті, останній план на цю осінь – це прочитати книги Брендона Сандерсона, а саме це «З імли народжена», друга частина циклу «Джерело Вознесіння», теж вона є, ось вона величенька. Цю книгу я хочу прочитати, тому що цикл мені нереально зайшов. Нещодавно я проводив книжковий клуб по першій частині. Самого автора я люблю. От, і мені цікаво дізнатись, власне, продовження історії. І я вже чекаю, коли небо випустять нарешті третю частину, щоб завершити цей цикл і дізнатись всі-всі просто секрети цього всесвіту і як там все влаштовано. І якщо ви знаєте, на початку року або в кінці 24-го Vivat анонсував те, що вони випустять секретні проєкти Брендона Сандерсона. Це будуть дуже гарні і дуже цікаві книги, наскільки я розумію. Вони будуть одиночні історії. Але від того, коли в кінці року або на початку цього про них сказали, що вони будуть, новин нуль.
Навіть немає передзамовлень, ніяких сроків, наскільки мені відомо. Може, я помилився, тому скажіть мені про це, будь ласка, напишіть в коментарях. Але наскільки мені відомо, інфи просто немає. Тому, якщо ці книги все-таки випустять, я їх одразу купую і одразу читаю. Це прям обов'язково. Ну що ж, я шалено вам дякую. Якщо ви додивились це відео до цього моменту, якщо ви до сих пір зі мною, якщо вам подобається моя творчість, поставте лайк цьому відео, будь ласка, напишіть змістовний коментар, напишіть, які у вас плани. І якщо ви хочете допомагати мені розвиватись як книжковому блогеру, то, будь ласка, поширюйте ці відео мої всім своїм друзям, отак пачками просто. І разом з вами ми будемо просувати україномовний контент, книжковий контент, говорити про цікаві книги. Ми будемо вишукувати найкращі книги просто у всьому світі, найгарніші, найкращі видання. Тому я дуже і дуже хотів би, щоб ви залишались на цьому каналі. Тому підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Я бажаю вам гарного дня. Дякую вам, що ви зі мною, і до зустрічі!